Донецький басейн, власне, йде від назви річки Донець. Донець річку називали раніше ще Малим Доном. Грецькою мовою ще називали Танаїс або Танаїс. І, власне, по Танаїс в 16 столітті в європейців було уявлення, що ось там завершуються кордони ось цієї Європи, яка от християнської. Далі все, то вже починається Азія. І, власне, не по Дон, а по Малий Дон, по річку Танаїс, по річку Сіверський Донець. Чому вона називається Сіверський Донець? От не було ніколи такого запитання. Чому Сіверський?
Сіверський, бо він може як северніше, північніше.
Северний чого? І північніший чого?
Та чорт його знає.
Ну, а він же ж не сіверний, а сіверський.
Сівер.
А тепер пригадайте, які у нас є міста ще в Україні. От там Чернігівщина, є Новгород.
Сіверський. Так.
Новгород Сіверський.
Ага.
Сіверщина, Сіверці. Це якраз північ України, це ліва.
Що воно звідти тече?
А справа в тому, що в 16 столітті одні з перших колонізаторських процесів, які йшли туди, на